Стус – наша нова модель ножа, названа в честь відомого українського поета та дисидента Василя Стуса. Всім привіт, друзі! Ми команда Prosta Stal, робимо кастомні ножі ручної роботи та хочемо продемонструвати вам одну з наших останніх робіт. Ніж зроблений у чорному кольорі, має піхви з міцного та практичного кайдексу з ось такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів, що ми пропонуємо. За аксесуарів чи кріплень тут тільки U-clips, яка дозволяє носити ніж у внутрішніх місцях, таких ось як, до прикладу, за кишенею чи ременем. На самих же ж піхвах є гравіювання Василя Стуса, ну а стосовно ж самої моделі ножа, ось так вона виглядає. На обуху є назва Стус. Також зазначено, що ніж зроблений в Україні, а його сталь Х дванадцять М Ф. Це доволі тривка та надійна сталь, що дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ж ріжучих властивостей, то ми заточуємо наші ножі вручну за допомогою шести ельборових камнів. Тож красень є неймовірно гострим. Зроблений він у чорному захисному полімерному покритті, що захищає ніж від бруду та корозії, а його руків'я з мікарти. Це доволі легкий та надійний матеріал в той же самий час. Хто знайомий з нашою концепцією, той зрозуміє. А хто ні, то коротко розповім. Наші ножі носять ім'я відомих українських діячів, активістів, персональних назв і тощо. Тобто це втілення української культури у ножовому мистецтві. На самому ж ножі також є гравіювання Василя Стуса та його фраз. Можна знищити людину, але не її гідність. Ні, я живу, я ще не все сказав. Друзі, на загалом у нас є шістнадцять моделей ножів, які мають такі назви, як Гайдамак, Еней, Щедрик. Також у нас є ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов. Ну і звичайно ж наша кастомізація, гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.